Слава Ісусу, дорогі брати і сестри.
Слава навіки Богу.
Я зачитаю вірш послання до Колосян з 2 розділу 12 вірша. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому і ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. А вам, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на вас, що наказами було проти вас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Сідайте, будь ласка. Знаєте, що хрест зараз у великому шануванні. Хрест носять всі, хто тільки хоче, і того, але ніхто не знає того, що тоді хрест, якби жив Христос, це було, як то кажуть, найгірше, на що людина заслужувала. Але Христос витерпів все, як найнижчий розбійник, найнижчий в царстві тоді. І Він прийняв все, аби нас оправдати, щоб ми могли Його ім'ям стати праведними. Знаєте, давайте згадаємо Римську імперію, що тоді той, хто був на суд кесарів ставав, і яке наказання він там мав, що було. Все було описано на папері, що він зробив і за що він осуджений, наскільки і за які провини. Все було описано. І коли його сажали в камеру, на дверях камери було прибито цей акт оскарження.
От. І він, коли виходив, відбув то оскарження це судове, що він відсидів скільки там років, значить, він виходив, йому той акт знімали і давали в руки. Щоб його ніхто не міг оскаржити, що він там був такий, такий, в нього було. Раз він той акт мав в руках, значить, він вже чиста людина. Все, ніхто не має права. От ви знаєте, оскарження людства. Адам з Євою провинились проти Бога. І він їх відсторонив від себе. Яким способом? А тим, що вони перестали бути його сином і дочкою. Перестали. Вони перестали бути з Богом. Вони перестали мати характер Божий. Тому що вони були створені на Божу подобу. А тут вони згрішили і все. Між ними вони перестали бути людьми Божими. Але Бог до того був кара смерті, присуд, смерть. За гріх смерть. Але вона колись прийшла, фізична смерть, до того вони жили. Але що внутрішньо, як Бог відділив їх, в них внутрішньої Божої сили не було. І вони грішили далі. Не є описано, як, яким чином, скільки жили, але вони вже робили по своїй волі. І ви розумієте, що дійшло до того, що гріх перебирали їхні покоління. І до сьогоднішнього дня ми такі самі. Гріх лежить в нас. Я знаю, що ми, ну, як там сказати, ми не відчуваємо так, віруючі люди, ходять з Богом, моляться, все. Але ми не є з'єднані з Богом. Через Ісуса Христа ми з'єднуємося. Але діло в тому, що ми зараз грішні. Якби не Ісус Христос, ми ніяк не могли бути з Богом. Тільки через Нього Він, людей, дітей своїх, які вірять в Нього, довіряються Йому, Він знімає скарги перед Богом.
І ви знаєте, досить, досить тяжко це зрозуміти, але є, прочитаємо таке Марка 7 розділ, з 20 вірша. А далі і сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо з середини людських сердець виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, заздрість, звірства, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі і безум. Усе зле це виходить з середини людину опоганює. Знаєте, дуже тяжко зрозуміти, як людина приймає гріх. Маленька дитинка народилась, чуть-чуть починає воркотіти, і от попробуйте зрозуміти, що вона вже грішить, що вона має грішну природу. Зразу по ній не видно, вона все дуже любить батька, матір, і горниться до них. І, ну, але проходить час і починаються різні прикмети. Не всіх дітей однаково, але є і заздрість є, і жадоба є. О, дітей найбільше заздрість. Чому? Ну, коли дітей в сім'ї багато, 4-5 дітей. От. Батьки кому віддають найбільшу перевагу? Маленькому. Старший заздрить. Малому все, а мені ні. Чому? Ну чому? Звідки береться гріх? Його не видно, він нічого не робить поганого. А от всередині вже є гріх, тому що він думає, чому не так, як він хоче. І нам здається, що гріх то є зверху, все видно. Ну, щось погано зробив, там вкрав чи що-небудь. Ні. Гріх то є, він живе всередині людини. Як та перша людина, яку Бог создав, забрав з неї свій дух і він згрішив, ну, згадайте добре. А Бог сказав до Адама: звідки ти знаєш, ти голий?
Він не попросив ні прощення. Він не сказав, що винуватий я, Боже, прости мені, бо я зробив, з'їв яблуко. Ні, жінка, яку ти мені дав, вона принесла, їла і я з'їв. Значить, Бог винуватий в тому, що дав йому жінку. Питав жінку, вона каже, змій. Вони не винуваті, винуватий хтось. І от до сьогоднішнього дня цей гріх є між людьми. Рідко хто вдома, в сім'ї скаже: слухай, прости, я винуватий, бо я там не так зробив. Ні. Якщо корова спасла бульбу, він не каже, що я винний, бо я не доглядів. Ні. Я от мав там ще одну роботу, поки я зробив, корова зайшла. Скидає на щось інакше. І так воно є. І рідко є люди такі, що кажуть, що винуватий я. Хоч він не винуватий, а каже, що я винуватий. О. І от, ви знаєте, та внутрішня природа гріха, кажуть, що чим вона, за ким вона заложена, де береться. Маленька дитина така не дуже покірна, гарна, і все одно вона має грішну природу. Знаєте, є таке оповідання таке, фікція, що на землю прибули прибульці з другої планети. Ну, і вони там розвинені були сильно, і вони тут взяли і людям, деяким людям в задній частині голови дали такі мікроелементи. І вони полетіли геть. Але вони мали силу дати, вказати йому, що ти зробити. Так само і сатана зробив. Він до цього часу має силу людині внушити те, що вона не хоче робити. Але він їй каже, що добре. Дивіться, ми говоримо про себе.
Ну що, ми нормальні люди, молимось, просимо прощення, все, все. За що просимо прощення? Ну, прости мені, Господи. За що ми просимо? Та тому, що ми відчуваємо, що ми грішні. І тільки тоді думаєш, ну, я вроді сьогодні нічого не зробив, чому я грішний? А то не обов'язково, щоб ти щось наробив. <coughs> Навіть якщо ти з сусідом пройшов і не поздоровкався, це вже гріх. Чому? Та бо є написано, що люби ближнього, як самого себе. А ти вже не виконав того слова. Ти пройшов і пішов там. З ким там здоровкатись? Розумієте? І от людина не замічає того, що в неї гріх живе всередині. Ну як так я, що я не можу зробити? Так, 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 можеш. Але сидиш за столом, де весілля. Ну і тобі наливають вина. Ну, ти не хочеш, але всі люди сидять за столом, всі той його. Ну чому ти що питаєте? І людина що робить? Випиває той стакан вина. Хоч не хоче ніби, але гріх перевершує її, пересилює. І вона робить те, що не потрібно. І от, не замічаючи того, людина робить те, що не хоче. Ви знаєте, людина не може сама нічого зробити. То саме гірше, що в неї є. Що вона не може. А є така людина, яка представляє себе добрим, файним, я роблю все, що потрібно. Он він не так. Вона вже згрішила. Вона сама того не розуміє. Навіть вон молитва то, грішника, митаря і служителя. Я, Господи, віддаю Тобі десятину з того, з того, з того, все, я молюсь кожен тиждень, приходжу, кожен день до церкви, все так, як має бути. А от що той митар?
І от молитва того була прийнята, того ні. Чому? Тому що він сам не зрозумів своїм внутрішнім положенням, що він згрішив, показуючи на другого. Не знаючи того, що зробить Бог, кого прийме Бог. І людина хоче загладити свій гріх показовим тим, що роблю я. Знаєте, знову таке оповідання. Одного чоловіка дуже болів живіт. Ну і всередині боліло, він прийшов до лікаря. Лікар йому виписав лікарство приймати 3 рази в день, в общем, що 3 години приймати по 2 ложки. Та він прийшов додому, буде приймати, налив тих лікарств в ложку, як попробував, о, як кинув то все, і ну його не буде. О, але думає, лікар так сказав, треба щось робити. Взяв і натирає живіт. Наливає собі на то і натирає живіт. Ну і так тиждень часу прийшов, живіт не перестає боліти. Ну і приходить він до лікаря і каже, лікар питає, що нічого не помогло. Ну а як ти робив? Та каже, я хотів пити, але воно таке противне, що я не міг випити. От. Я натирав живіт, каже, може, в тилу. Він каже, добре. Тебе боліло де? На шкірі щось було? Ні. А де боліло? Та там всередині. Ну то що ти всередину не приймав, а натирав? Що тобі то поможе? Розумієте, і він так став і думає, хто його знає, як то має бути. І так само людина з гріхом. Гріх зсередини. Хто може її допомогти? Ну, то любий там. Чи він любить вкрасти, чи поспорити з кимось, чи випити, чи що-небудь. Хто йому допоможе? Йти до лікаря. Ну, піде той, що випиває. Піде там лікар, він там 3, 4 чи 6 місяців пробув в лікарні, прийшов додому, п'ять той самої. Ніяк. І от людина не хоче зрозуміти, що гріх походить, щоб людина згрішила перед Богом. І тільки той може допомогти їй, перед ким вона згрішила.
Написано є, коли ти проти брата щось маєш, а приніс дара, значить, перше йди, поєднайся з братом, то клади дар. От. Ма прощає той, хто перед ким ти згрішив. А саме більше грішна людина перед Богом. Тому що ті гріхи, які роблять люди назовні, вони спостерігають більше людей. А внутрішній гріх ніхто не спостерігає людей. Нема такої людини, щоб вона знала, що я, ага, прийшли на зібрання, і я той во, а вона каже, людина каже: «От він згрішив, він там». Я можу сказати, тоді людина скаже, що я згрішив. А внутрі ніхто не знає. Бог то знає. І один є той, хто може допомогти. І коли людина не довіряє тому, хто взяв ті гріхи, прибив на хресті, пройшов всі страждання, які тільки можна, вона не довіряється йому, гріхи не будуть прощені ніяк. Бо тільки він один має право на те. Він пішов за тебе на такі страждання, пішов на хрест, все перетерпів, що тільки можна було. І тільки він має право, він забрав твої гріхи, і він має право простити. Людство що зробило? Що зараз робить людство? Їде десь, ну, в різні там місця, де якісь фонтани, де якісь, що, хто там, що не знає, я їх не знаю добре. Але їде там, щоб там щось, прощення попросити. Тому і звідки пішло тих всіх, зараз всіх святих. Повно. От і всіх треба молитись, і вони гріхи будуть. Як вони будуть прощати гріхи, як вони померли? А раз вони померли, то написано: за гріх є смерть. Значить, він згрішив і помер. Бо Христос забрав гріхи грішників, помер, але воскрес. І він живий. Розумієте, і люди не хочуть того розуміти. Пам'ятники ставлять тільки кому хочеш, кланяються, ходять. О, і то каже, так має бути, бо ти згрішив, чому не поклонився?
Розумієте, і доходить до того, що Бог надає кару за гріх. І тому люди помирають. Якби люди не згрішили, перші люди, значить гріха б не було, смерті б не було. А тепер в кожного смерть, тому що кожна одна людина грішить кожен день. Не тільки, щоб там раз на день чи раз на місяць, ні, кожен день грішить. Просто людині не здається, що вона згрішила. Каже, та то так просто. Ні, просто ні. Перші люди нічого, Адам і Єва нічого не зробили. З'їли яблуко з того дерева, яке їм Бог заборонив. Все. Так само і в нас виходить. Прийшов додому, жінка, слухай, піди там принеси мені отого. Ти знаєш, я не маю часу. Ну все, і вона пішла, забрала собі. Але ти вже її не послухав, ближньої людини не послухав. І так в будь-який момент, розумієте, такий гріх, що людина не замічає, навіть не задумується над тим, що вона згрішила. Але вона згрішила. І так людина живе в такому світі. Своїм світом живе людина. Знаєте, ще розкажу вам один такий. В пана служив один Іван. Ну, то ще було за те, що пани мали власть. Він був невільником пана. Служив у нього. І він йому давав таку важку роботу рубати дрова кожен день. Тоді не було газу, світла, дрова рубати. І він так кожен день рубає дрова, мучиться. Йому так надоїло страшенно. І все, б'є по тій колоді, все, ти старий Адаме. І то ти старий Адаме, і б'є по тому. А пан надійшов, послухав. Що він таке? Що ти, каже, там такого, Адаме і Адаме? Та він каже, якби не згрішив, то я б сьогодні не рубав дров, а сидів собі в кімнаті, каже, попивав лимонад. А він каже, згрішив, і той гріх перейшов і на мене, і я тепер мучуся. Пан каже, добре, Іване, ти вже рубати дров не будеш, ходи зі мною. Пішов в кімнату, ото твоя кімната. Сиди собі, читай, лежи, ходи, співай, що хочеш роби. Але вон коробочка лежить на столі. Не рухай її, не відкривай.
Ну і все. Ну, той пройшов тиждень, 2 неділі, той не аргументовував, потім його заінтересувало, що взяв ту коробочку, подивився. Але він не додумався, що її відкривати не можна, тому що як відкриєш, там буде видно, що ти відкрив. Хоч би пана не було, не має значення, але він подивиться. Ну і він мучився, мучився, все одно відкриє, подивлюся, що там. Він взяв, відкрив, там білий папір лежить звернутий. Він витягнув і читає. Ти, каже, грішний Іване, від сьогоднішнього дня підгинай свого хвоста під себе, бери сокиру і будеш рубати до кінця життя дрова. От. Прочитав приговор. Розумієте? І нічого не зробив, просто відкрив, прочитав все. Так само і в нас є. І ми в тому самому живемо, в такому гріші, і ми ніяк не можемо зрозуміти, коли згрішив. Але є той, який перед Богом заступається за нас. Хто вірить в нього, приходить до нього, просить прощення. І він має право таке, щоб гріхи нижче забрати. І добре, якщо ми робимо так, і він дивиться на нас і каже: добре, прощається тобі. Йди і більше не гріши. Розумієте? І отак дав Бог нам, що прийшов, Бог мусив прийти, так полюбив людство, що мусив взяти тіло людське на себе, прийти, щоб виправдати людей, які пішли в покоління, яке він створив. Так що любов Божа до людей дуже велика. І не має значення. Просто люди того не розуміють. А йому слава за те, що він любить нас, що береже, що ми ще можемо приходити до нього і спілкуватися з ним. Йому слава нині і повіки. Амінь.